Вітаю! Ви на каналі Пушинка Валюшка. В цьому відео ми розглядаємо породу собак Коллі. Коллі – це тип пастуших собак. Живуть вони дванадцять-п'ятнадцять років. Батьківщина Шотландія. Характер у них доброзичливий. Майже ніколи не бувають нервозні і агресивні. Дітей люблять. Підходять досвідченим власникам. Потрібна певна підготовка. Вони люблять активні прогулянки. Люблять гуляти одну-дві години на день. Вони великі, є слинотеча, потребують розчісування щодня. Балакуча і галаслива собака. Використовується як сторожовий пес. Для проживання з іншими домашніми тваринами може знадобитися навчання. Те саме і з дітьми. Хтось із вас пам'ятає бордер колі? Так ось, маса бордер колі чотирнадцять-двадцять кілограмів. Колі довгошерстий, трохи важчий, двадцять-тридцять чотири кілограми. Зріст у бордер колі сорок вісім п'ятдесят шість сантиметрів. У колі довгошерстої знову більше п'ятдесят шість і шістдесят шість сантиметрів. Колі ще називають шотландською вівчаркою. Гладкошерсті та широкошерсті можуть відрізнятися характером. Собаки розумні, беруть участь в пошуково-рятувальних роботах, добре піддаються дресируванню. Коли колі тільки заснували, їх називали коейло або колліс. Ці пастуші собаки люблять бути як господар. Якщо ви спортсмен, ваш колі теж буде любити фізичні вправи. Хоча й не тільки колі, усі собаки такі самі, як їхній господар. А ще колі можуть бути собаками-поводирями. Колі чутливі до сонця, але їхня шерсть діє як захист. Слух у них чудовий. Поклик господаря вихованець може почути на відстані один кілометр. Хоч батьківщиною колі є Шотландія, завезли їх з Ісландії. Назва походить від шотландської вівці. У створенні породи брали участь хорти і ірландські сеттери. Кінець. Дякую за увагу. Якщо у вас є колі, пишіть. Ставте вподобайки та підписуйтесь.